Привіт! З тобою Sofka Smile, і я знімаю відео про обновки мого ще. І я вам дам запитаннячко, як вам другий місяць літа? У мене прекрасно. Скоро день народження. Так, я відкрию ще і буду вам показувати. Ось так він виглядає, він ще не дуже грубий, бо я його недавно завела. І думаю, вам все добре видно. Розпочнемо. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Якщо ти ще не підписана, підписана. Шаломішка. Па-па!